Не нам дай славу, а Твоєму іменню. Благословенні ви Господом, який створив небо і землю. Небо для Господа небо, людським же синам він дав землю. Не нам дай славу, а Твоєму іменню. Алілуя, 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 Алілуя. Дух Святий вас навчить усього, і все, що я сказав вам, пригадає. Алілуя, Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Ісус сказав до своїх учнів: Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Юда ж, не Іскаріотський, мовить йому: Господи, що таке сталося, що не світові, а нам Ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: Коли хтось мене любить, той і слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лиш Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам.
Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни наші, наші іменинники сьогодні, кохані Божі діти. Хто заповіді мої береже, той любить мене. І правда є така, що любов пізнається по вчинках, по ситуаціях, по відношеннях. Немає любові такої абстракційної, що вона десь там собі якась існує. Це не є якась казка, байка, легенда, це не є якась гумореска. Любов – це реальність. Так як існує світ, і світ є реальним, і світ можна дослідити тільки цим людям, які живуть на світі, і цим, що відбувається навколо людей, які цей світ досліджують. Так як не можна сказати, що світ – це абстракція, так само не можна сказати, що любов – це якась видумка, це якесь просто слово гарне, це просто правило якесь. Любов можна пізнати по цьому, як хтось береже наші заповіді. Правда є така, що кожен з нас в своєму житті має свої заповіді. Може їх бути менше, ніж 10, може бути в 2-3 рази більше, ніж 10. Кожен має свою заповідь, свої принципи, свої правила, правила домашні, життєві, правила в праці, правила в подружжі, правила в парафії, в сусідстві, правила в сім'ї, в родині. І той, хто ці правила зберігає, той мене любить. Був я одного разу на Вінниччині, в Мурафі, там є таке побожне село біля Шаргорода. І в одної сім'ї, де є монахиня з цієї хати, мама їй розповідала, як до дівчат, до них, бо це багатодітна сім'я, взагалі там майже кожна хата багатодітна, приходили хлопці на побачення, на свідання, і розповідала мама, ця жіночка, господині, що Коли прийшов ухажор, наречений, можна так сказати, хлопець до молодшої сестри цієї монахині, то вони якби, там вдома вже збирали, вже після вечері, і він приходить, а вони кажуть, ну в нас тут взагалі зараз по плану молитва, якщо хочеш, можеш зачекати, бо не знаю, чи твоя улюблена піде чи не піде, можеш її запитати. І коли він зайшов до хати з нею, з цією молодшою сестрою, каже, я буду з вами молитись, ми потім підемо собі на прогулянку, на побачення. І після молитви мама встає і каже, сину, можеш бути нашим зятем. Якщо ти лишився на молитві, то ти всі інші правила теж виконаєш. І каже, живуть сьогодні вже там котрийсь десяток років, щаслива сім'я, подружжя, бо під час цієї молитви мама зрозуміла, що він готовий йти на правила, які є в цій сім'ї. І це вже не треба було казати йому, що я люблю вашу дочку, що я її шаную, поважаю, що вас люблю, що буду старатися робити так, як ви робите. Просто виконав правило сім'ї. Цей приклад, напевно, нам добре послужить сьогоднішній день для того, щоб зрозуміти слова Ісуса Христа, які це слова виконав теж святий Станіслав, єпископ і мученик. Як ми чули на початку служби Божої в коментарі до Святої Літургії, він тільки був 7 років єпископом, єпископом Кракова. І, власне, тоді, коли говорив правду, коли не принижував нікого, але навіть цареві вмів піти і сказати правду в очі, то повторилась історія Йоанна Хрестителя, який Іродові казав, не можна тобі жити так, як ти це робиш, в такий спосіб, як ти живеш. І цей самий шаблон Йоаннові Хрестителю відтяли голову, забили мечем також святого Станіслава, який відправляв святу літургію, і хоча був готовий в кожен момент на смерть, на перехід до неба, можливо, навіть не думав, що це буде під час літургії. Знаємо, що це неодноразово таке відбувалось далі на світі, чи такий єпископ Ромеро, котрого теж переслідувачі Можна сказати, тоді війна була в Сальвадорі. І, власне, він був по стороні цих людей незахищених, людей, які страждали невинно, тому що загарбники ввійшли війною в села. І він був по стороні людей, які сховались в храмі, які хотіли, щоб далі парафія існувала, і думали, що в храмі вони збережуть своє життя, але теж багато з них було розстріляних разом зі своїм єпископом. Єпископ Ромеро, є навіть фільм такий про нього можна собі знайти, дуже гарна історія цього святого. І сьогодні ми бачимо, що святий Станіслав, який говорив правду, за правду віддає своє життя, тому що виконав Божу заповідь. Не можна бути лицемірем, не можна двом панам служити, або одного полюбиш, а другим знехтуєш, або одного будеш слухати, а другого відкинеш. І тому Ісус каже, любить мене той, хто виконує мою заповідь. І коли неодноразово хтось з людей, принаймні мені особисто, каже, так, я люблю Бога. Ну, це зазвичай є ті, котрі дуже рідко йдуть в костьол, котрі, може, на пальцях порахувати однієї руки можна, скільки разів хтось був в храмі. Я не кажу, що храм – це єдиний показник віри, але храм – це є конкретний показник віри. І правда є така, що коли люди говорять «я люблю Бога», то я кажу, давайте за ким я скажу, що ви обманщик, порахуйте мені, скільки разів ви в цьому році були в храмі. І якщо вам не вистачить руки чи двох рук, то ми з цією правдою розминаємось, розходимось. Колись така ситуація була в мене, коли я був в Броварах на парафії, вертаючись з Радіо Марія з Києва, підібрав людей автомобілем, і розмова зав'язалась в машині, хто ви, з якої віри, що це за ксьондз. І теж чоловік один каже, я є християнин, я православний. Я кажу, скільки разів ви були в церкві? Ну, ще в цьому році то я не був, каже. А я кажу, а я вже був стільки там разів. І почав йому рахувати, що був на Різдво, був на Пасху, був на храмове свято, був теж на день народження священника, який нас запросив, був просто потім сам ходив, бо гості приїхали з Польщі і просили, щоб їх запровадити в церкву, якраз була літургія.
І під час літургії ми були на молитві, і я кажу, я не є суддя. Є такий предмет в школі, який називається математика, є рахівниця, зараз калькулятори. Давайте порахуємо, математика не обманює. І тому сьогодні Ісус теж говорить, хто мої заповіді зберігає. А навіть написано в перекладі, так конкретно перекладено в Євангелії, у кого мої заповіді. Тобто навіть нема слова, що хтось зберігає, хтось виконує, але в кого є мої заповіді. Це так, як хтось би сказав, моя мама чи мій батько живе у мене вдома. Не зі мною, а у моєму домі. Це є трохи глибше поняття. Мати заповіді, а бути в заповідях, або щоб заповіді були в мені, це трохи глибше розуміння. Тому сьогодні, дивлячись на особу святого Станіслава, варто себе запитати, наскільки ці заповіді є в моєму серці, є в моїй душі. Колись, не пам'ятаю назву фільму, такий християнський фільм, колись ми дивились теж на одній парафії, разом, це була молодіжна зустріч, де був такий епізод, що одна дівчина йде з Ісусом Христом, малося на увазі, що вона живе з Богом, в одній руці мала Біблію, в другій тримала другу руку, власне, Ісуса Христа. І коли йшли, заходили в різні там храми, церкви, дивились там на природу і так далі. Але теж були моменти, коли вона цю Біблію давала Ісусові в руку і каже, почекай мене пару хвилин. І десь там йшла по своїх справах. І хтось коментує цей фільм, що не варто йти туди, де ти не хочеш з собою взяти Ісуса. Так? Чи Він є завжди зі мною? І каже Ісус в кінці сьогоднішнього уривку Святого Писання, Йоанн, 14 розділ. А Утішитель Дух Святий, якого Отець в моє ім'я зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Прийде Святий Дух, який пояснить нам, що Ісус насправді від нас прагне, чого хоче, яке є Його бажання, яка Його воля. Тому варто, дуже варто просити Духа Святого, щоб відкривав нам наш розум, наше поняття, розуміння на те, чого Бог очікує від нас, що я можу для Бога зробити. Дуже часто ми Бога просимо про різні речі, але чи Бог насправді може просити нас, чи ми є в стані виконати це. Тому сьогодні просімо Бога про цю благодать, про цю ревність для нас. Нехай добрий Бог втішається нашими добрими вчинками і виконанням Його волі в нашому житті. Амінь.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.